Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. В той час, коли громадяни, бійці, влада намагаються вибороти нашу перемогу на фронті та нарешті відтіснити ворога з нашої землі, дехто починає влаштовувати політичні ігри. Так стало відомо, що видання Томаша Фіали скоріше за все почало політичну агітацію та представило свого кандидата для виборів. Ними, ймовірно, став український ведучий Сергій Притула. Низка українських ЗМІ вже неодноразово писали про нібито участь Фіали у фінансуванні Притули та партії «Голос». Так, у мережі публікують обкладинку книги, де посередині зображений сам герой нашої історії. Що дивного в цій обкладинці, запитаєте ви? Відповідь проста. На думку авторів цієї обкладинки, Притула, схоже, зробив найбільше для перемоги у війні, адже йому відвели чільне місце. При цьому інші значущі фігури для нашої країни, такі як Залужний чи Зеленський, розміщені позаду. Невже це перші кроки до передвиборчих агітацій? Хоча вони були б не зовсім доречні, адже війна, нагадаємо, ще не закінчилась. Виглядає так, ніби авторам треба було б прибрати всіх та залишити лише телеведучого, бо, схоже, він для видання головний фігурант в цій історії. Звісно, ми не можемо казати, що Притула нічого не зробив для країни, адже він роками збирав багато коштів та закуповував амуніцію та обладнання для наших військових. Однак очевидно, що фронтменом у цій історії мав би бути, до прикладу, Володимир Зеленський чи Залужний з Малюком. Вони натомість розташовані позаду. Виглядає це досить підозріло, адже вони з початку війни відіграли одну з ключових ролей. Над цим, до речі, покепкували навіть самі українці у мережі. Дехто, наприклад, запитував у коментарях, а чому на обкладинці відсутній скандальний нардеп Микола Тищенко. А ось інші обрушилися на авторів із справжньою критикою. Справа в некоректному розташуванні героїв матеріалу на обкладинці. Так чи інакше, вся ця історія, можливо, була б доречною, якби не війна в нашій країні. Здається, очільник видання Фіала та Притула занадто рано почали думати про майбутні вибори. Зрештою, виникає питання, чим це може бути небезпечно. Політичний аналітик Микола Давидюк зауважує, що проведення виборів зараз означало би визнати втрату тимчасово окупованих територій. Проведення виборів без повернення територій легітимізує окупацію. Фактично, ми визнаємо, що відмовляємося від захоплених росіянами земель. За його словами, на майбутніх виборах можна очікувати високе представництво військових та волонтерів, людей, які люблять державу не словом, а ділом. На виборах точно буде представництво волонтерів. Притула, якщо піде, отримає гарний результат. Можливо, піде фонд «Повернися живим», які близько працюють із Федоровим і можуть піти з ним, каже Давидюк.
Однак ключове в цій історії те, що вибори мають пройти вже після закінчення війни. А якщо у кого і є високі політичні амбіції, то в цей момент їх увага та усі зусилля мають бути спрямовані на допомогу у завершенні війни. І тоді вже можна буде вивішувати політичні банери з гучними гаслами. Однак, очевидно, не зараз. Адже брудна політика під час війни не лише шкодить країні, а й допомагає ворогу. А такі помилки в наш час просто неприпустимі. Тож на що розраховує Притула, достеменно невідомо, тому що він може мітити як і в президентське крісло, так і парламент. Але зараз це недоречно, так як вся увага прикута до війни, а не до політичних. На жаль, історія з Притулою наразі більше схожа на передвиборчу кампанію, яку, зокрема, проводять і інші політики. Але вкотре варто наголосити, зараз їм потрібно думати про допомогу країні, а не власні майбутні рейтинги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.